Богородиця Діва Марія нарівні зі своїм сином Ісусом є співвідкупителькою людського роду. У Зарваниці збудували храм з копією хатини, в якій проживала Богородиця в Назареті. Хатина Матері Божої – незвичайний храм Зарваниці. Це єдина в Україні церква, всередині якої створили копію житла Богородиці в Назареті. Оригінал хатини зберігається нині в італійському місті Лорето. За переказами, саме в ній Архангел Гавриїл благовістив Пречистій Діві Марії про народження Божого Сина. У тисяча двісті дев'яносто четвертому році, аби берегти її від знищення мусульманами, побожна родина греків на прізвище Анджелос перевезла святиню. Спочатку до себе на батьківщину в Далмацію, це територія сучасної Хорватії, а через рік передали в Італію, в Лорето. У храмі Зарваниці є майстерно створені фрески ручної роботи, що зображають Божу Матір і головні події її життя. Також тут зберігається камінь з Назарету та два камінці, освячені в храмі Лорето. двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня на християнське свято Успення Пресвятої Богородиці до Зарваниці прибувають десятки тисяч паломників, аби помолитися до Матері Божої.